Останнє у цьому році пленарне засідання сесії обласної ради відбулося у Рівному. Перед його початком пластуни передали депутатам Вифлеємський вогонь миру, символ надії та єдності. Саме з заявою щодо презентованого раніше президентом плану внутрішньої стійкості та єдності на початку засідання виступив голова облради Андрій Карауш.
Ми закликаємо усі органи влади та місцевого самоврядування Рівненщини, представників усіх об'єднань, інституцій та політичних сил, мешканців Рівненщини об'єднати зусилля у виконанні цього плану.
Серед питань порядку денного – ліквідація обласного центру медико-соціальної експертизи. Напередодні Верховна Рада ухвалила законопроект про ліквідацію усіх МСЕКів з 1 січня наступного року. Їх замінять експертні комісії у кластерних і надкластерних лікарнях.
До 1 січня всі МСЕК, які існували, мають бути ліквідовані і свої архіви передати до медичних закладів, які створюють лікарські експертні комісії.
Підтримали депутати Рівненської облради два проекти рішення, які стосуються роботи Рівнеоблводоканалу, зокрема реконструкцію очисних споруд у Квасилові в межах програми «Інтеррег Next Польща Україна» та модернізації систем водопостачання у Рівному спільно з Європейським банком реконструкції.
Це надважливий проєкт, і ми сьогодні фактично його легітимізуємо з української сторони. І інший проєкт – це надання погодження участі водоканалу у кредитній програмі Європейського банку реконструкції і розвитку. Це також очисні споруди міста Рівне.
Звернулися обласні депутати до Верховної Ради та Кабінету міністрів щодо заборони до показу на всіх відеохостингах, які доступні на території України, російських інформаційних продуктів, зокрема мультфільму «Маша та Ведмідь».
Московити розуміють, що мова – це зброя, а тому зробили український дубляж мультфільму, який несе в собі російську пропаганду, та подають його як наївний мультфільм для наших дітей. Ми отруємося своїх дітей російською пропагандою.
Дивлячись цей начебто мультфільм, наші діти потім мають свою якусь неадекватну поведінку. І мало того, крім того, що це впливає на психіку дітей, по-друге, це ворожа агітація про ту невелику Росію, як вони себе вважають.
Підтримали на останній у цьому році сесії обласної ради і продовження контрактів з керівниками комунальних закладів, аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах Анатолієм Якимчуком та директором регіонального інформаційно-комп'ютерного центру Олександром Якобчуком. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.